А ти тут якого дідька?
Курсантка Хукс, мем. Хоче служити в поліції.
Що? Я не
Чую. Хоче служити в поліції.
Ви маєте витримати надзвичайно сувору програму фізичної підготовки. Ви знаєте, що це значить? Окс.
Точно не знаю, мем.
Голос. Командирський голос має демонструвати свою владу. Окс. Не розпаковуй речі.
Що ти там приміряєш, а ти? Піська мала, блін, що ти прийшла? Це... Ой, руцями маше, крилами, ти диви, курча, курча якась. Прийшла вона в поліцію.
Заткніть свою пащу, мочите свої срані зади і слухайте сюди, нікчеми! Так краще.